До війни декілька років, десь 5 приблизно, я вже жила у Києві, але сама родом я з Донецької області, і мої батьки весь цей час, усе своє життя жили там. Моє рідне місто, маленьке містечко, зараз там пролягає лінія фронту і, на жаль, земля вся зруйнована вщент. Там немає вже жодної будівлі, яка залишилася, все повністю зруйнували. І таким чином зараз я не маю більше дому, не маю більше свого житла, але я маю надію в серці і віру у нашу якнайшвидшу перемогу. До війни я працювала ведучою новин на одному з українських телеканалів, але, на жаль, після 24 лютого у мене не стало роботи. Як почалась війна, я якийсь період часу жила на Західній Україні. Я поїхала за кордон, тому що туди вирішила поїхати моя сестра, і, знаєте, у мене начебто як і не було вибору, тому що я мала допомогти. І, звісно, я виїхала вже разом з нею до Німеччини. І ось протягом усього цього часу, вже більше 9 місяців, я проживаю у Німеччині. Мій тато з початку повномасштабного вторгнення у лавах ЗСУ з самого першого дня він відвоює та захищає нашу територію, захищає наші кордони, обороняє і вірить, що все якнайкраще може статися, скластися для нас якнайкраще, і що треба чекати, вірити і, головне, не покладати рук і підтримувати наші Збройні сили. Звісно, зараз поки це складно якось уявити, але 100% я планую повернутися до України, тому що Україна – це моє життя, Україна – це все для мене, це моя батьківщина, яку я ніколи не планую і не проміняю на будь-що. Як би добре не було будь-інде, у Європі чи в Америці, до прикладу, в Німеччині, це дуже класна розвинута країна, але це не моя батьківщина. Після війни, перш за все, що я хочу, це просто побачити своїх рідних, обійняти їх, тому що я дуже давно їх не бачила. Цього так не вистачає, коли ти просто не можеш доторкнутися до людини, яка тобі дорога, ти не можеш обійняти свою маму. Ти кожного дня чекаєш, що твій тато тобі щось напише і скаже, що доня, у мене все добре, я тут захищаю свою країну і не хвилюйся за мене. Я дуже хочу не хвилюватися, але я не можу, тому що кожен день може принести щось несподіване, і це дуже складно. І перш за все, що я хочу зробити, коли повернутися додому, просто посміхнутися, подивитися і ще раз згадати, що я вдома, я вдома, мені нічого не потрібно, я просто вдома.